Поставив, а тепер пішов геть. Гаразд, тільки не їжте мене. Боягуз. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатись таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплете павутиння, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже, пора почати. Мені, напевно, знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха-ха-ха. Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава? Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю і без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння. А ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово.
У вас уже все готове? Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! Вже все готове. Наступний етап – прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повиси тут трохи, будеш пошту приймати. Річ, ану швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку. А цю чорну мережу накину на паркан. Якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце. Ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Слідом підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого! Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах! Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається.
Нарешті він пішов. А, знову сонце! Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі в хід піде гірлянда з моїми найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюсь, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бокальчиком крові. За вас, смачні мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати, а біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять, вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Усі, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування.
Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок. Привіт. Кісток багато не буває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте, оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагетті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Апчхі! Пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в хід підуть яйця, а ними навіть жонглювати вмію. Ой, ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на саму локшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагетті у вигляді квіточків. Бабуся, як ваші успіхи? Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагетті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати їй саме їх? Венздей, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барвника, буде саме те.
Кетчуп я теж додам, він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі в хід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніт ще й додала додаткових макарошок. Схоже на ікла вампіра. У, страшно. Ці макарони не зварені, сухі, їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венздей. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уенсдей. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну локшину я доїм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкращу локшину приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Венздей, прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто. Буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все що завгодно. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ, зараз же збігай до Еніт і принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. Ану геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейль, а зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі – це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готово? Тепер їх потрібно викласти шарами у високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок – взбиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готово. Як пахне. Жахливо. Це точно.
Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі, тож з нього і почнемо. Фу, яка мерзенна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це пити неможливо. Наступним по рахунку буде коктейль від Еніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожнюю вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все-таки не можна прогаяти ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, це точно повз. Венздей, вся надія на тебе, буду одразу пробувати. Нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Внучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так салат. Буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прикрасою салату. У мене вже все готово. Чудово, я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю з овочів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще це й дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча б пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти: сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа! Ой, Венздей, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від Еніт.
Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же й справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого, дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Уенсдей знову зробила щось незвичне. Навіть кажани виглядають смачними. А, непогано. Але зізнатися, я чекала на більше. Наступними в хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вежу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чим мене пригостить Еніт. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.